Ця інфекція не передається повітряним шляхом. Температури при холері не буває. Під час війни дійсно вирогідність спалаху кишкових інфекцій значно зростає. Холерний вібріон не любить кислої середи. Останні випадки холери в Україні були зафіксовані у дві тисячі одинадцятому році у Донецькій області. Тоді було зафіксовано тридцять три випадки холери. Холера – це антропонозне захворювання, воно дійсно небезпечне своїми клінічними проявами. Є характерні ознаки холери. По-перше, ми всі звикли, що інфекційні захворювання починаються з температури, інтоксикаційного синдрому, але холера в цьому плані вона зовсім інша. Температури при холері не буває, але починається з нудоти, блювоти, такі спастичні болі в животі і пронос. І основна важкість захворювання з'являється через два-три дні, коли пронос буває і десять, і двадцять разів на сутки, йде обезвожування організму, і людина навіть при тяжкому перебігу холери може витрачати до двадцяти літрів рідини за сутки. І це швидко приводить до гіповолемічного шоку, так званого, бо йде зменшення рідини в організмі, йде порушення роботи серцево-судинної системи, нервової системи, шлунково-кишкового тракту, понижується тиск і хворий впадає в кому. Це дуже важке ускладнення і смертність при цьому може бути до сорока відсотків. Як можна відрізнити від кишкової інфекції? Ну, по-перше, немає температури. Пацієнт скаржиться на обільну блювоту, на дуже рясний пронос, який має характерні ознаки. На початку він має каловий характер, а потім це водянистий стул, який може бути схожий на рисовий відвар. І цей симптом характерний тільки для холери. По-друге, це епідеміологічні ознаки. Це пацієнт, який міг приїхати з якоїсь місцевості, яка небезпечна. Епідеміологічні особливості теж дуже вивчаються. На даний час у нас така ситуація в Україні, то кожний хворий, у якого є якісь кишкові прояви, його потрібно роздивлятися як потенційно хворого на холеру.
Основний шлях передачі – це орально-фекальний. По-перше, це неякісна питна вода. І те, що у нас трапилося при підриві Каховської ГЕС, дійсно, це дуже велика проблема, тому що були затоплені каналізаційні труби, каналізації, вигрібні ями. Під час війни дійсно вирогідність спалаху кишкових інфекцій значно зростає, тому що немає змоги притримувати якісь гігієнічні процедури, немає доступу до потрібної кількості якісної води, немає змоги обробляти руки, немає змоги зберігати харчові продукти належним чином при тій температурі, якій потрібно, до плюс чотирьох градусів. Тому кишкові інфекції – це дуже актуальна тема. Існують вакцинація холери, це оральна вакцина, але у нас в Україні її немає. Лікується холера, особливо на початкових стадіях, антибіотикотерапія, регідратаційна терапія, це внутрівенні вливання сольових розчинів, і це достатньо для того, щоб людина отримала медичну допомогу і видужала. Кишкові інфекції, вони завжди були дуже складними в лікуванні, вони контагіозні, вони добре передаються від людини до людини, тому самолікування в цій ситуації не потрібно. Потрібно лабораторним шляхом поставити діагноз, призначити правильне лікування, яке максимально принесе пользу. В такий час потрібна ізоляція хворого для того, щоб не було розповсюдження інфекції в подальшому. Якщо це типове інфекційне відділення, воно все боксоване, тому нема ніякого, ніякого контакту хворих з різними групами інфекційних захворювань. Є повітряно-крапельна інфекція, є кишкова інфекція, є відділення гепатитів, тому ці хворі, вони госпіталізуються окремо і ця інфекція не передається повітряним шляхом. Тому лікування в цих відділеннях, воно зовсім безпечне для оточуючих, оскільки це інфекційне відділення, там іде строге дотримання всіх гігієнічних норм. Тут профілактика кишкових інфекцій полягає, по-перше, ретельне дотримання миття рук, миття овочів та фруктів, вживання чистої питної води, зберігання Харчових продуктів в тих умовах, в яких потрібно. Холерний вібріон не любить кислої середи. Тому люди, у яких підвищена кислотність кишково-шлункового тракту, то вирогідність захворіти на холеру у них знижується. І є рекомендації при вживанні води, її треба трошки підкислювати. Це можна робити чи яблучним оцетом, чи соком лимона. І це буде профілактика холери.